Лежить давно вже мовчки телефон, Де СМС записано востаннє. Погляну, і здається, ніби сон, Тайком мелькнув у хмарнім хвилюванні. У двері знов увійде, як завжди, бадьоро скаже: "Я уже з роботи!" І зразу, приступивши до їди, підніме тему, як спинить прильоти. Накреслить плани задумів благих, усе неначе казочку змалює, запевнить, захистить усіх лих, та з нами у майбутнє помандрує. Заслухаємося у кожний звук, як він докладно нам розповідає. Який, скаже бабуся, мій онук! Не ми, а він нас розуму повчає. Не відвернули ні на мить очей. Нас за синочка гордість розпинала, бо стільки щирих, добрих якостей не кожна молода людина мала. Болить душа, а час яву вплете, мов продзвенить мелодія знайома, і наш любимий хлопчик знов прийде, відкриє двері, мовивши: "Я вдома!" Не знаю, чи та біль вже відболить, але його проміння відчуваю, коли стискає серце, хоч на мить, у телефоні СМС вмикаю.